Я твоя майбутня мама, і я думаю, що ти будеш донею, коханою, довгоочікуваною нашою донею. Але якщо ти будеш синочком, ми не менш будемо раді. Ми дуже-дуже чекаємо на цю дитинку.
Ну, як тато вже, як сижу, стою біля мами, <laughs> мабуть, да? Ну, буде, я думаю, хлопчик. Я з самого початку говорив, що буде хлопчик, як тільки-тільки все вийшло. І, ну, якщо буде донечка, звісно, ми теж будемо крепко її любити, не хуже, ніж хлопчика. <laughs> Да, ну, двоє нас, думаю, не буде. <laughs> А може, хто його знає.
Ми найщасливіші батьки в цьому світі.
Да. Ми тебе будемо любити.
Мене звати Маша, я двоюрідна його сестричка, я хочу хлопчика.
Я думала, що буде дівчинка.
А я кажу хлопчик.
Який хлопчик, дівчинка?
Ну так, хлопчик, дівчат багато.
Я чувствую, що буде дівчинка.
Хлопчик.
Який хлопчик, Ілона?
Отакий хлопчик.
Дівчинка.
Хлопчик.
Та дівчинка буде. Дівчинка краще, тому що вона буде такою жіночою, буде готувати.
Хлопчик. Хлопчик буде допомагати батькам. Він буде красивіший, сильніший. Так що буде хлопчик.
Дівчинка буде, Дівчинка буде допомагати прибирати.
Ні, хлопчик.
Хлопчик.
Дівчинка.
Хлопчик.
Ні, дівчинка.
Давай плюси-мінуси.
Я старша. Я старша.
Ні, давай плюси-мінуси.
Давай.
Хлопчик. Папі кальян розпалювати. Раз. Ти. А, мінус, мінус. Пиво носить до кроваті. Два.
Диви, мамі допомагати мить посуду?
Хлопчик може. Мій чоловік так робить, може.
Ні, не може. Прибирати в будинку може, мамині речі носить може, потім будуть мінятися.
Хлопчик.
Дівчинка.
Хлопчик.
Дівчинка.
Ну, я чекаю хлопчика, внучка. А ти, Сашка?
Ну, теж хлопчика, Ільницького.
Да, як тільки приїжджають у село в Красатичі, зразу до бабусі. Ми будемо допомагати.
Ні, а ми ближче, до нас ближче, без швидше. Так що будемо ми перші, а потім до вас.
Ну, побачимо, побачимо, хто буде перший.
Побачимо, побачимо.
<laughs>
А ми единогласно. Ти за пацана?
Да.
Я теж за пацана.
Давайте хочу побажати, щоб їх було те, що вони бажають. Ми не знаємо, що вони бажають. Я розумію, що Віталік буде бажати сина, Марина дівчинку, донечку. Але я хочу їм побажати, щоб була їх здорова, щаслива дитина, щоб ніколи не хворіла, росла щаслива і щоб вони нею тішились цією дитиною. А там як Бог дасть.
Ми друзі батьків, так як нас хлопчик, то ми думаємо, що буде хлопчик. Хлопчики вони ніжні і насамперед вони дуже мамині. Тому ми за хлопчика.
А я хочу привітати щасливих батьків майбутньої дитини. І неважливо, будуть то балетки або хокейні ковзани. Я знаю, що ця дитина буде огорнута любов'ю матусі, татуся, і бабусі, і дідуся, всіх. Але я все ж таки бажаю, що буде, я все ж таки вважаю, що буде дівчинка. Бо дівчата дуже до батька такі, батьки дуже люблять, батько дуже любить свою донечку. І я така татова донечка, і я хотіла б, щоб у Марини з Віталіком була дівчинка.
Ви знаєте, в будь-якій сім'ї, коли появляються онуки, онучки, це дуже велике свято. Це самі любимі, безцінні наші, безцінні, як наші. От, це які будуть продовжувати рід наш Ільницьких. Я маю на увазі, бо такі Ільницькі. От. І незалежно від того, чи буде дівчинка, чи онучка, чи онук, це щастя. Але правда, я як мужчина все-таки хотів би мати, щоб діти нам подарували нам онука, щоб він був здоровий і щасливий. У мене все.
Хлопчик, да? Да. Хоч ми голосували за дівчинку, ми дуже раді, що це буде хлопчик, але наступного разу.
Да, буде дівчинка.
Обов'язково.
100% буде дівчинка. І ще хотіла додати, що неважливо, дівчинка чи хлопчик, головне, щоб ця дитина народилася в мирний час і щоб вона росла здорова і у своїх люблячих батьків. Це найголовне.
А ми знали.
Наше відчуття нас не підвело.
Да,
ми знали.
Ти самий красивий, самий розумний, самий сильний і помічником, звісно, своїй мамі
і батьку.
Да. І з нами.
Ми ж теж.
Ми тебе любимо.
Але ми на майбутнє помібуші козачки. Ми в це віримо, не лгу. Так що клас! Ну.
Наш синочок, ми дуже-дуже-дуже щасливі. Ти будеш нас самим найкращим. Ми тебе вже дуже любимо і чекаємо з тобою вже зустрічі нарешті.
Да, сонечко, ти скоро будеш і будеш нас радувати, а ми тебе крепко тебе любимо. Давай цьому.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!